Петро Войт. Битва за грядки. А щоб ви виздихали, щоб вас порозривало ненаситні. Почалася весняна боротьба господарок і домашніх курей за володіння засіяними грядками. Здавалося б, що робити курці на клаптику чорної землі, коли поряд ростуть калачики, щетиною піднялася молода трава. І як десерт купа перегною та декілька відер попелу під кущем бузини, які мали б задовольнити самі вибагливі курячі смаки. Але це не для моїх курчат і курей. Вірніше, не моїх, а наших, до яких я приставлений сторожем. Сторожем з двох боків стережу курей, щоб вціліла грядка. Лишень на городі зійдуть картопля, буряк та інша городина, а грядки вишкірять зуби рядками цибулі, редьки чи моркви, як кури втрачають до грядок інтерес. Але цього чекати майже місяць. Тільки я побіг кінець городу, щоб прогнати курей тітки Катерини з наших буряків, які ледве витнулися із землі двома листочками, коли вже вона кричить: «Щоб ви виздихали на моїх курей, які скористалися відсутністю пастуха і залізли до її грядок». Розірватися можна. Чого б ото їх у хліві не тримати, нібито трава і пісочок потрібні, щоб яйця несли. Я б травичку носив і пісочок, але ж їм іще й волю подай, та воля виливається в мою неволю, бо біля курей ніби шнурочком прив'язаний. З гусенятами й каченятами немає проблем. Налив у миску водички, пустив їх на травичку і все. А квочка з курчатами так і лізуть в город. За них особлива настанова. Якщо квочка навчить курчат лізти в город, то спасу не буде, навіть коли виростуть. Але ж є вихід. Я забив кілка, прив'язав до нього мотузочком за ногу квочку, сипонув пшонця курчаткам і порядок. Дорослим курям висипав у попіл під куш бузини, дві пригорщі невіяної пшениці і кури при ділі. Як тільки якась безтолкова курочка націлилась на город, старий мудрий півень, гребнувши ногою попіл, віднаходив пару зернин і лагідним ко-ко-ко-ко-ко.
запрошував її на смаколики. А я тим часом зацікавився лопухами. Вірніше, суцвіттям реп'яхів на них, великі з кіхтиками, хваталками, які міцно тримаються за все, до чого доторкнуться. Нарвав їх повну жменю, і там вони сплелися в один колючий м'ячик. Ті, що менші, причепив собі на сорочку, як гудзики, а більші з фіолетовими хвостиками посередині, як зірки на погони. Став поважним генералом, найбільшого реп'яха примостив на картуза, як кокарду. Після розцяцькування одежі реп'яхи іще залишились. Не викидати ж їх. Нарвав травички і почав кликати гусеняток. Гусі, гусі, гусі. Вони підбігали і віталися зі мною, витягнувши шийки майже ручні. Я тим часом примощував на спинку гусеняті реп'яха з рожево-фіолетовим хвостиком. Виглядало гарно, як одногорбий верблюдик. Це подобалося мені, але не сподобалося мамі гусці. Вона, схопивши дзьобом реп'яха, хотіла зняти з дитинки цей непотріб, який невідомо звідкиля взявся. Але реп'ях міцно тримався за пухнасту спинку гусенятки, і гуска піднімала реп'яха разом з ним. Мотнувши головою, вона визволяла гусенятко з лап невідомого нападника, і воно, перевернувшись декілька разів, йшло скубати травичку. Гуска чапала до іншого гусеняти, щоб витрусити з реп'яха. Я впіймав гусенятко, щоб коронувати його розкішним реп'яхом, коли гуска боляче тюкнула дзьобом мене в лоба. Потім в плечі, в живіт. Я не зразу зрозумів, що гусочка мама, врятувавши своїх діток від напасті, вирішила допомогти пастухові. Я мусив віддячити густі за своє спасіння і приніс вареної свинячої картоплі, яку вона з дітками із задоволенням розшолопали. Глянув на город і, набравши в руки грудок, побіг на край городу, де кури тітки Ліди скубали бурячки. А щоб ви виздихали, паскудники такі! Почав кидати в курей грудками. Дивно, що жодного разу не вдалося вцілити курку, щоб вона не змогла втекти. Щоб вас пранці взяли, щоб вас порозривало! Чути голос баби Гафії. Боротьба за грядки в розпалі.
П С. Пройшли десятки років. Приїхав до матері в гості, встиг лише привітатися, як вона попросила прогнати курей з городу. І то так лупи, щоб аж пір'я летіло, попросила вона. А якщо уб'ю? Запитав я. Суп зваримо, відповіла мати. Я за звичкою набрав у руки грудок і пішов в кінець городу. На мої киш-киш кури не звертали уваги. Коли кинув першу грудку, кури розлетілися віялом, мов торпедні катери перед крейсером. Кинув навздогін іще декілька грудок. Курка, в яку я вцілив, упала й лежить. Я підійшов до неї. Курка ледь совала ногами. Взяв за шию і пішов донизу. Підійшов до мами і показую. Перший раз в житті вбив курку. Мати сплеснула руками. Це ж Лідина курка, а ми лишень посварилися за курей. Так що ж робити? Запитав я. Що тут уже зробиш? Запечу та з'їмо. А коли помиримося з Лідою, то віддам свою. Восени мати призналася Ліді в скоєному злочині і віддала їй свою молоденьку курочку. Наступної весни, коли я знову приїхав до матері, вона запитала, чи не забув я історію з куркою. Я відповів, що пам'ятаю. Так, тепер вона Лідиних курей водить на наш город на екскурсію. І, змахнувши руками, крикнула: «А щоб ви виздихали, ненаситні!»